Підтримую, але я хочу, щоб в нашу партію не попадали такі, як Пашинський і йому подібні, бо вони нас знекровлюють і позорять нашу партію.
Дорогі друзі, от давайте ми зупинимося на цій частині. Ви говорите, що давайте зробимо так, щоб Пашинські не потрапляли в партію. Я вам скажу, що наше з вами завдання як команди – об'єднати всіх людей, які хочуть і можуть боротися. Ми мусимо людям давати шанс виборювати Україну і виборювати право нашої нації на життя. Але кожна людина, яка заходить в нашу команду, має вибір. І цей вибір Господь дав кожній людині. Бути чесною людиною, бути відданою людиною або йти в усі тяжкі. Ніхто не може передбачити, що в серці людини. Немає того рентгену, щоб побачити душу. Іноді люди по любові сходяться і родину створюють. Що може ще бути сильніше, ніж любов між чоловіком і жінкою, які об'єднались в родину? Що всі браки закінчуються по п'ятдесят років безхмарного життя? Навіть люди, які кохають один одного, іноді розлучаються. Не можемо ми людину примусити зробити той вибір, який тільки в її владі. І тому не бійтеся залучати дуже велику кількість людей. Але, знаєте, як коли видобувають золото, є порода, яка обсипається, яка не тримається, а є золото, і це краплі. Краплі ті, хто витримав, пройшов і хто готовий далі боротися, тому що іншого шляху немає. Та й мені не хотілося б боротися. Я думаю, і вам не хотілося. Хочеться жити. І хочеться нормально бачити свою країну. Але якщо треба боротись, і якщо ми розуміємо, що не туди воно рухається, так треба боротись. Пашинські відпадуть, і інші відпадуть, але ми будемо йти тією когортою, яка випробована часом і яка не зрадила всі ці роки Україну, а не партію. Розумієте?